Вітаю, діти! Нагадайте, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А які ознаки зими ви знаєте? Зима холодна, сніжна, морозна. А для пташків зима ще і голодна. Як ви вважаєте, чому? Так, тому що їм важко знаходити собі їжу. А як люди можуть їм допомогти? Вірно, люди можуть пташок підгодовувати. А яких зимуючих пташок ви знаєте? Снігур і синичка. А якого кольору у синички животик? Вірно, жовтого. А у снігура? Так, червоного. Ще зимуючі пташки сорока і ворона. Сорока якого кольору? Так, чорно-білого. А ворона? Вірно, чорного. А ще з нами зимують горобчик та голуб. Кожна пташка має свою мову. Послухайте і відгадайте, хто це. Це каркає ворона. А це скрикоче сорока. Так цвірінькає маленький горобчик. А це воркують голуби. А зараз пограємо в гру. Я почну речення, а ви його закінчите. У синички жовте пузико, тому вона яка? Жовта пузик.
У ворони чорні крила, тому вона чорнокрила. А у голуба сизі крила. Сизокрилий. Молодці, малята, ви добре попрацювали. Гарного дня!